Серйозне ставлення до чого б то не було в цьому світі є фатальною помилкою.
А життя це серйозно?
О, так, життя – це серйозно, але не дуже.
Ой, лишенько, лишенько, як я замарився.
Ова! Після такого падіння не страшно й зі сходів скотитися. Ото вдома дивуватимуться, яка я хоробра.
Ти хто?
Я? Я, пані, й сама вже не знаю. Стільки перетворень за один день. Знаєте, всі оті переміни трохи дивно. То ти маленька дівчинка, то велетенська жінка.
Тобі який зріст потрібен?
Я б не проти трішечки підрости.
Бери оцей гриб. Кусаєш з одного краю, це зробить тебе вищою, з іншого краю нижчою.
Але гриб круглий, круглісінький. Де ж оті два його краї?
Я пропоную проголосувати за ухвалу про початок негайного вжиття енергійніших заходів.
Говори по-людському, ми не знаємо й половини усіх цих учених слів.
Що я хотів сказати? Що нема найвірнішого способу дізнатися, хто найкращий, як гасай коло.
Що, знову будемо бігати по колу?
Я так і сказав. Гасай колу кінець.
А хто ж переможець?
Переможці всі. Головне – це взяти участь у грі. Кожен повинен дістати приз.
Червоний – це колір пристрасті. Але чомусь багато хто віддає перевагу білявкам. Але не червона королева.
Але не червона королева!
Скажіть, будь ласка, що ви робите? Навіщо ви фарбуєте троянди?
Тут усе робиться за наказом її величності Червоної королеви.
Мурчику чи Ширчику, чи не були б ви такі ласкаві сказати, як мені звідси вибратися?
Залежить, куди йти.
Власне, Мені однаково, куди йти.
Тоді однаково, яким шляхом, аби лиш кудись дійти.
До речі, я й не знала, що коти вміють сміятися.
Коти із графства Чешир сміються на весь шир. Майже всі.
Запам'ятайте, всі шляхи ведуть туди, де на тебе чекає диво. Чеширський кіт сказав, що отам живе капелюшник, а отам шалений заєць. Питання, до кого завітати в гості, якщо у них обох не всі вдома? Капелюшників я вже бачила, а от шалений заєць – це значно цікавіше.
Хотів би я, щоб настав час обіду.
Звісно, це було б чудово.
Але в нас завжди шоста година. І через те стіл накритий до чаю.
У нас завжди пора чаю, нам навіть ніколи помити посуд.
Виходить, ви просто пересуваєтесь по колу, чи не так?
Достеменно так. Вип'ємо чашку і пересідаємо до другої.
А чому б вам не взяти і просто перевести стрілки на годиннику?
Якби ти знала час так, як я, ти б цього не казала. Бо час він живий. З часом треба поводитися правильно. Бач, якби ти з ним дружила, він робив би з годинником усе, що захочеш.
Указ. Згідно з указом номер 707, прирівняти усі пиріжки до булочок, всі годинники до чайників, а всі чайники до гусениць. Ті, хто не згоден, повинні випити ще чаю. А ті, хто згоден, двічі.
Усім на свої місця! Граємо в крокет! Відтяти йому голову, постинати їм голови!
Ви помилувані.
Бурчи, кричи на немовля, Лупи його, як чхає, що те чхання нам дошкуля, маля прекрасно знає. Можеш трохи понянчитись, як маєш охоту. Якщо ти, золотко, збираєшся перекинутися поросям, я не буду з тобою панькатися. З нього виросла б страх яка бридка дитина, а як порося, воно досить симпатичне. З деяких дітей могли б вийти не згірші поросята, аби лиш знаття, як міняти їхню подобу. Шалам-балам на мурі сидів, шалам-балам на землю злетів. Уся королівська кіннота і все лицарство зі свити не можуть шалама, не можуть балама знов на той мур підсадити.
Так, так. Уся королівська кіннота і все лицарство зі свити рушать мені на підмогу. Вони мене на мур висадять, можеш бути певна.
Хто ж його склеїть, як було?
Країна див не там, куди ми потрапляємо. Вона в тому, як ми вміємо дивитися на світ.
Так, дякуємо генератору проєкту Анні Зощенко та його талановитому сину Івану Зощенко. Сподобалось? От до лялькарів питання. Ви бачите свої іграшки от в такому форматі? Ми ж до них відносимося як до дітей, як до живих, і вони повинні говорити. Ми з ними розмовляємо. Отакими <laughs> ми. Да. Дякуємо за теплий прийом. Це наш перший такий проєкт.
Він зроблений з любов'ю до цієї сказки, якої вже 160 років з дня першого видання. Але її читаєш і знаходиш там якісь нові такі ходи, думки. Бо я писав не письменник, а математик, вчений, винахідник по фамілії Доджсон, якого ми знаємо під літературним псевдонімом як Льюіс Керрол. Дякуємо.
Дякую.
Луніна, вона заходила до нас довго і з любов'ю збирала колекцію персонажів з улюбленої казки «Аліса в країні див». І ось ляльки, які були створені майстрами, які мешкають в різних місцях України. Ми їх представимо. Зібралися тут у нас на Різдвяній, 16. І наша команда вирішила, що це не може бути звичайною виставкою ляльок на поличках. І ми придумали історію, у якій кожен персонаж проявить себе, заговорить людським голосом і українською мовою. Ми зняли маленьке кіно і покажемо його в форматі проекційного шоу. Про команду проекту. Над проектом шоу працювали Анна Зощенко, режисер, відеомонтажер, вона за пультом на балконі. Іван Зощенко, помощник режиссера, 3D-моделінгом займався Іван. Марина Беседина, актриса и певица, занималась озвучиванием. Ну і я записав себе як автор сценарія та технічний директор. Так, тепер до персонажів. Хто у нас перший? Перший в нас, звичайно, з нього все почалось. Кролик. Кролик, да? Кролик, білий кролик. Зроблений в техніці валяння з вовни, використана ще деревина. Його автор Ірина Попова з міста Київ. Так, інший персонаж. Аліса. Аліса – текстильна лялька, але вона була одною з перших в колекції Інни Луніної, тому Втратили ім'я автора. Гусениця, да? Чи так, Абсолем, блакитна гусінь.
Не будет. А ему там подсвечивает.
Зроблена з глини. І сама гусінь – це валяння з вовни, використана деревина.
Не стало виднее?
Теж авторка Ірина Попова, місто Київ. Цей хлопець Додо. Він в техніці такої друзів Теді зроблен. Автор Савко Тетяна Олександрівна. Це квіти. Квіти, троянди. Полімерна глина, текстиль. Автор цієї роботи Анна Бірковська, місто Київ. Так, фігури, які у нас виконують роль карт фарбувальників. Це підвіски, зроблені в техніці ґрунтований текстиль. Автор Тетяна Бровко, Кременець. І капелюшник. Полімерна глина, текстиль. Авторка Анна Берковська, місто Київ. Заяць глашатай. Підвіска. Ватна іграшка. Авторка Оксана Остапчук, місто Бориспіль. Герцогиня. Герцогиня, яка з поросятком. Поросятка ми не бачимо, такі маленькі там в неї. Авторка Галина Касановська, Житомирська область. Червона королева. Червона королева, полімерна глина, текстиль. Авторка Олена Вишинська, місто Запорожжя. Так, і там же ж він в казці там грає роль клюшки, вони ж грають в цей, як там, в крокет, використовують фламінго в якості клюшок. От. Але там така великолепна робота фламінго. Це підвіска, ватна іграшка, її автор Оксана Остапчук з міста Борисполь. Шалтай-болтай російською мовою, полімерна глина, текстиль. Авторка Юлія Платановська, Новоміргород. Так, кого ще забули? Всі. А Чешир немає? Так, забули. Забули Чешира, я про нього сказав, у нас два Чешира. Великий Чешир. Валяний з вовни. Авторка Вікторія Сорока, Дніпро. І Чешир маленький, теж валяний з вовни, авторка теж невідома. Так, і все, ми починаємо, так?
Смотрите, игральные карты, которые в сказке красят вот эти вот очаровательные розы.
Королева, такая красотка. И фламинго. Тоже утонченный такой. Чеширчик первый. И чеширчик второй. Вот такой вот. Гусени такой вот на грибе. Кальянчик у него, как положено. Королева, или, не помню, герцогиня, да, герцогиня. Она вышитая. И у нее есть маленький поросеночек, наверное, с полимерной глины. Вот такая тонкая работа, интересная, необычная. Заяц валяный. Одежка у него, кстати, снимается. Такой вот. Сама очаровашка, главная героиня Алиса. В стиле грунтованный текстиль. Шляпник. Такой грустный. В кресле. Мне вот больше всего понравился Додо в стиле Тедди он сделан, то есть набито пилочками. У него все вращается. Клюв, лепка. Очень красивый. Заяц глашатый. Очаровашка шалтай-болтай. Очень красивый. Мне нравится тоже. Смотрите, еще один фламинго. Он уже вышитый. Такой вот интересный. Мы его прикрепили пока вот, чтобы был устойчивый. И неимоверная штука. Мне очень нравится. Сейчас полностью вам покажу. Такой шкафчик. Он <clears throat> сделан, ну или комодик в стиле Алисы в стране чудес. Смотрите, какие у него. Это декупаж. Такие красивые очень картинки. Стильные. Со сценами из Алисы.
И с этой стороны тоже вот картинки со сценами из «Алисы в стране чудес». И, естественно, он функциональный. Сейчас я вам серединку покажу. Видите, каждый открывается. Ой. Нижние ящички тоже вот так открываются. Понимаю, что этот вот ключик как раз ключик от той волшебной двери, в которую Алиса зашла. Вот такая вот в целом у нас экспозиция. На самом деле игрушки, как вы видите, небольшие. Я вас приглашаю это посмотреть вживую. Вживую это интересней. На Рождественскую 16. Это шоу будет продолжаться не только на ярмарке. Мы думаем, еще до следующей ярмарки, которая будет у нас в конце месяца 28-29 ноября, мы будем всем, которые будут заходить к нам на постоянную экспозицию в гости, будем показывать это вот шоу. И я надеюсь, оно будет не последним. Хотим вот показывать коллекции интересные и показывать их нестандартно. Ждем вас в Харькове на Рождественскую 16. До новых встреч!